На підтримку Збройних сил України у Вижницькому районі відбувся особливий благодійний вечір, що об'єднав небайдужих людей навколо спільної мети – допомоги нашим захисникам. Захід наповнили теплі емоції, жива музика, гумор і благодійний аукціон, де кожен зміг внести свою частку у спільну справу. На заході побувала і знімальна група ТВА. Осінньо-зимовий сезон міцного буковинського гумору розпочався благодійним вечором на підтримку Збройних сил України, який об'єднав людей навколо спільної і надзвичайно важливої мети – допомоги українським військовим. Захід відбувся у селищі Виженка і зібрав чимало небайдужих, які прийшли не лише розважитися, але й зробити свій внесок у підтримку армії. Програма включала стендап, живу музику та аукціон, кожен елемент якого був спрямований на об'єднання учасників задля благородної справи. Ведучий вечора, знаний стендап-гуморист Ілля Клим, відомий як Гуцул Дракон, створив атмосферу гармонійного відпочинку з користю, подарувавши гостям теплі та душевні моменти, що стали важливим внеском на підтримку Зе Ес У.
Кажу, Джон, Джон, саме головне, коли будеш на храму у, у неї, їж, їж, бо будеш голодний. Ілля голодний, Україна голодний. Я кажу, да, Джон, у нас є прислів'я. Українське по-англійськи перекладається In the big Ukrainian family, not face clothes, clothes. Давай поплескаємо.
Особливе місце на заході посідав благодійний аукціон, на якому представили унікальні лоти. Це не лише надавало заходу атмосферу особливого тепла, але й дало гостям можливість зробити свій внесок у підтримку військових, каже ведучий заходу Ілля Клим.
Такі заходи однозначно потрібні. Вони потрібні не тільки для підняття духу, а й щоб черговий раз нагадати людям, які втомилися. Втомлюватись не можна. Втомлюватись не можна, треба донатити, треба збиратися, тому що такі зібрання, в першу чергу, це обмін позитивними емоціями. І вони допомагають нам жити і переносити всі тяготи сьогодення, які, на жаль, у нас ще є.
Учасники з ентузіазмом брали участь у торгах, розуміючи, що кожна гривня наближає перемогу і стає підтримкою для тих, хто зараз на передовій, поділився Ілля Клим. Самі ж відвідувачі наголосили на важливості таких заходів, адже вони не тільки забезпечують армію необхідними ресурсами, але й підсилюють моральний дух суспільства. Окрім того, за їхніми словами, затишна атмосфера місця, де відбувалась подія, ще більше сприяла теплій атмосфері, що посилило відчуття єдності та підтримки серед присутніх.
Дуже гарно, все, класний заклад, класний аукціон получився, класні ведучі вообще, ну, все, все дуже гарно. І аукціон в тему, тому що я думаю, що всі підтримують З С У.
Ми працюємо тут для З С У.
Навіть у складні часи не можна опускати руки. Навпаки, слід триматися разом, підтримувати одне одного та вселяти впевненість у тих, хто віддає сили заради миру і свободи.
Дуже гарно сьогодні було, що ми змогли поєднати, десь трошки змінити всім обстановку і разом з тим допомогти Збройним силам України. Я думаю, що все ж таки такі заходи потрібні. Е, ну, люди цього потребують, і сьогодні я точно знаю, що у нас у всіх проблема номер один – це якесь вигорання емоційне, десь на роботі, від телевізора, від якихось таких всяких речей. Тому все ж таки всім треба перезавантажуватись потрохи. Якраз таке поєднання е, приємного з корисним, я думаю, що це гарна, гарна така ідея і гарна практика.
Пан Роман підкреслив, що такі заходи є символом єдності та сили українського народу, який готовий боротися за своє майбутнє.
Наше завдання – допомагати. І те, що, те, що ми бачимо, що тенденція, да, і донатів, і якихось волонтерських ініціатив, вона йде на спад. І, на мою думку, кошти на З С У потрібно залучати всіма можливими способами. Всіма можливими, бо вони потрібні.
Вечір був сповнений позитивними емоціями та несподіванками. Так, Ілля Клим під час заходу був не тільки ведучим, а й приміряв на себе амплуа журналіста Т В А. Він активно спілкувався з гостями, цікавився їхніми враженнями та емоціями від заходу. Його щирий інтерес додав вечору особливої душевності, залишаючи у гостей приємне відчуття причетності до такої важливої справи.
Скажіть, будь ласка, як вам сьогодні атмосфера благодійного вечора в цьому прекрасному закладі?
Дуже крута атмосфера, дуже приємно, що такі заходи проводяться у нас на Вижниччині.
Колоритно, дуже атмосферно, весело і приємно, що люди можуть в такий нелегкий для країни час знайти якусь розраду і мотивацію для того, щоб відновити свої сили.
Скажіть, будь ласка, вам сподобалось?
Дуже.
Ви щось для себе нове зачерпнули?
Так.
Скажіть, будь ласка, а хто нашу прекрасну Україну сьогодні захищає?
Герої.
Організатори також зазначили, що планують продовжувати подібні ініціативи, оскільки кожен внесок і кожна подія є кроком до перемоги. Благодійні вечори надають можливість не лише фінансово підтримати армію, але й нагадати всім, що в єдності наша сила. Кожен гість цього заходу відчув себе частиною великого руху, спрямованого на підтримку захисників і майбутнього нашої країни. Такі події – це не просто розваги, вони є виразом щирої підтримки та віри у перемогу, адже кожен з нас має свою роль у спільній боротьбі за незалежність нашої країни. Діана Добинда, теми дня, Т В А.